Щойно випустила Шона погулять. Спробую прослідкувати його маршрут. Це він сів. Типа він нікуди не спішить, нікуди він не збирається звідси. Буде сидіти декілька хвилин, так, щоб ус... усипити мою бдительність. Чекаємо. Так. Ну, хвилини дві минуло. Ага, він ще це не нюхав. А, от так. Щоб всі знали, хто тут хазяїн. Йдемо далі. От так. Да, він перескочить. Щось не сподобалося. Так надійніше втікти від мене. Так, напевно, він заховався тут під кущем. От хитрий жук. Пробую пролізти. Ось він. Ку-ку. Що робиш? М? Шон, ти надовго тут? Чи ти сам не знаєш? Ну, добре, будемо чекати далі. На вулиці страшенна спека. Він вирішив відлежатися ось тут, в затінку, в такій красі. Він виліз, пройшов повз мене, іде під другий кущ. Так, почув папку, втік. У нього ж тут ціла ліжанка. О.
Ты думаешь, я тебя тут не найду? А? Где он за, за кустом?
Вон.
Чем ты смотришь? Он вон он уже. Давай додому. Додому.
Ну так, обдурив. А ось і Шоник. Це він зараз робить вигляд, що він нікуди не спішить. Він собі буде тут. А насправді побачимо. Угу. Треба помітити свою територію. Довго не сидів, хвилини три. Біля пшенички треба ще посидіти. Там травку пожувати. Угу. Подивився, чи я стою. Треба йти за ним. Ось він по стежці пішов. Сів, сидить. Ну, кричи.
Давай додому. Де? А?